Всіх на моєму каналі. Сьогодні розглянемо такий тип контенту, як Зима болю. Покажу вам мої дві спроби. Перша спроба – це за гаму використовую я жінку Халк. І друга спроба – це тех зловісна шістка пісок. Цей поглинач, який нас зустрічає в цьому першому тижні, він досить сильно зламаний. Точніше, вони такий баф поставили на нього, цікавий. Це те, що він несприятливий до шкоди з часом, таким як кровотеча, отрута, розриви. І, відповідно, це досить ускладнює бій проти нього. За гаму використовувати краще за все жінку Халк або Халка. За зловісну шістку шокер або пісок. Ну, як на мене, краще пісок. Більш надійніше. Бо пісок може заблокувати а, за допомогою свого вповільнення, як і жінка Халк, можуть заблокувати нестримність, яка включається кожні вісім секунд, і тривалість цієї нестримності чотири секунди. В цьому бої за жінку Халк складність в тому, що необхідно дуже агресивно грати, бо якщо або ви забаритесь, або поглинач чомусь стане на місці, стане в блок, йому так захочеться, він так часто робить, то ваші стаки люті вони спадуть, і відповідно шкода ваша зменшиться. Ось при тринадцяти стаках люті, в принципі, демедж пристойний. Важливо спочатку через першу пограти, для того, щоб назбирати побільше стаків люті. Тут я трохи менше їх зібрав, напевно, треба було б більше. Десь до дев'яноста відсотків рекомендую грати через першу, бо тоді хіл ще не настільки великий. А далі, коли вже назбирали побільше стаків люті, то тоді грати через другу спеціальну атаку, для того, щоб вішати закам'яніння, і таким чином, ось він потормозив, трохи мене намагався побити, мої шістнадцять стаків люті пішли в нікуди. Відповідно, все треба починати заново. Треба заново починати розгін. Ось така проблема. Тому, на жаль, на запис відео мені не вдалося класно його зняти. Найкраща спроба взагалі це дев'яносто відсотків за жінку Халк з П У, чотири п'ятдесят п'ять прокачки на аккаунті людини, клієнта. Ну, а мені на моєму аккаунті за три сорок п'ять максимум п'ятдесят два відсотки от вийшло зняти.
Тому бій досить складний в тому плані, що треба дійсно дуже агресивно грати, тримати його біля кута, щоб він постійно його розводити на удари, грати на перехват. Для того, щоб ловити його на перехват, треба робити серію з трьох або чотирьох ударів. Середня, легка, легка, відход, підскок. Таким чином ловимо на перехват, бо зазвичай вони йдуть на тебе, боти. Такий, так запрограмований штучний інтелект. Або е, б'ємо середня, легка, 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 відскок, і знову підскакуємо. Такі от два варіанти гри на перехват, у, коли ви затиснули цього поглинача у стіни. Буває, він отак може здати і важку атаку, буває таке. От. І коли він назбирає на поділку енергії, то, звісно, от, відскакуємо, він здає свою першу спеціальну атаку. Ну, такий от принцип гри за жінку Халк. Тепер розповім трохи про Халка, як перемогти цього поглинача за Халка. На жаль, він не блокує нестримність ніяким чином, але він має два варіанти побиття цього поглинача. Перший – це через третю спеціальну атаку. Мені не дуже сподобався, тому що необхідно або щоб була форма збита, і тоді здавати третю спеціальну атаку, або щоб, а точніше навіть не так, треба, щоб форма магми була збита, тоді здати третю спеціальну атаку, і тільки тоді шкода буде великою. В інакших випадках шкода буде два-три відсотки. І другий варіант, яким користувався я, це через першу спеціальну атаку. За допомогою цього варіанту піде у вас десь ресок три-чотири, в залежності від прокачки Халка. Якщо Халк два тридцять п'ять, то два тридцять п'ять, три сорок п'ять, то це три резки. Якщо один двадцять п'ять або чотири п'ятдесят п'ять, то це чотири-п'ять ресок. Десь так. От. І як же ж грати через першу спеціальну атаку? Треба потихеньку його бити. Коли він нестримний, трохи потанцювати. Далі, коли у вас там вісім-дев'ять стаків люті, здати першу спеціальну атаку, ви його заглушите. Тоді, якщо по таймеру ви встигаєте до нестримності, то набиваєте йому по максимуму, щоб у вас було п'ятнадцять стаків люті на Халкові. І коли вони починають спадати, тоді здаємо першу спеціальну атаку, щоб тоді, коли поглинач, звичайно, без нестримності, глушимо його і б'ємо. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. І так Б'ємо до, до максимуму, як можемо. В середньому десь двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять відсотків можна зняти таким варіантом, в залежності від прокачки Халка. Власне, попередній бій завершився тим, що я спіймав першу, дістав він мене якимсь чином. Ну, сорок вісім відсотків я йому залишив при тій спробі. А далі у нас іде бій за пісочника. Бій за пісочника базується на тому, що граємо через другу спеціальну атаку. Для того, щоб повісити стаки вповільнення. І тоді при стаках повільнення ми блокуємо нестримність і, відповідно, можемо нормально, спокійно, впевнено бити поглинача при грі на перехват. Коли в нього вмикається оця його покращена форма, тоді можна здавати важкі атаки, ловити в корені, і під цими коренями поглинач не може здати спеціальну атаку. Таких ударів можна зробити максимум три. В цьому двобої важливо, щоб майстерність відчаю була вкачана побільше, бо чим більше вкачана майстерність відчаю, тим швидше ви блокуєте регенерацію поглинача. І ще один момент з приводу поглинача – це його ці шістсот очок, які от зараз у нього. Коли в нього шістсот очок, то тоді він, коли здає свою спеціальну атаку, першу або другу, він вмикає покращену форму. І тоді, в такому разі, якщо це форма магми, то тоді необхідно, щоб у вас був, була можливість бити цю форму магми. Бо якщо її не буде, то відповідно він під формою магми вас спалить. А під формою цієї темної уру, наковальня оця, так, то тут, в принципі, не страшно, головне в блок не ловити удари. Бо якщо спіймаєте удар в блок, то відповідно отримаєте досить велику шкоду в покращеній формі цього поглинача. Її збивати можна тоді, коли таймер, от зараз цей таймер цієї наковальні, він іде потихеньку. Це означає, що його не можна збити у цю форму його темного уру. Але коли цього таймера на ковальні не буде, а в формі магми там у нас значок з крапочкою зверху, то тоді його можна збивати. З ніг за допомогою ухил, ухилились, дали важку атаку, і тоді він буде збитий, його форма буде збита.
Ну і, власне, бій за піска, він досить одноманітний, постійно через другу. Можна для різноманіття дати першу, якщо хочете, коли вже у вас багато цих стаків повільнення, що вони, грубо кажучи, ну, дуже довго будуть висіти, тоді можна пограти і через першу. Але краще через другу постійно грати. Тут бій, тихше їдеш, далі будеш. Потихеньку, потихеньку б'ємо. Ось знову важку дали в коренях. Ось зараз е, значок оцей з крапочкою. Збиваємо його з ніг, і форма зникла. Досить легко, в принципі, знімати оці форми. Важливо тільки відскок, дали важку. Тобто така гра проти поглинача взагалі, вона є прийнятною, бо ви збиваєте оці форми, і відповідно вам легше грати проти нього на війнах союзів і в іншому контенті, окрім зими болю. Легше грати, коли він без покращених форм, бо він отримує нормальну шкоду по собі. Ви можете наносити йому нормальну шкоду. Ось назбиралось дев'яносто дев'ять стаків оцих повільнення. Дуже-дуже довгий бій. У мене просто, скажімо так, не вистачило витримки в цьому бої, бо це дійсно дуже довгі бої. Десь по шістсот, по сімсот ударів виходить для того, щоб зняти його в захід. Тим паче в мене пісок три сорок п'ять, ніяких чотири п'ятдесят п'ять чи п'ять шістдесят п'ять. Я не буду його качати і не збираюся, бо не заходить мені цей чемпіон. Слабенький він для мене. У мене і так зелених вкачано дуже багато. Тому довелось мучитись три сорок п'ять. І три сорок п'ять за три резки я його зняв. В принципі, якщо у вас більше прокачка пісочника, то, звісно, ви його знімете швидше. І ще один момент, коли ви у цій покращеній формі, да, в нестабільності поглинача, він отримує стак люті. І під цим стаком люті шкода його зростає. Можна не грати через важку, не вішати на нього корені і просто бити ударами. Можна і так грати. Можливо, так навіть і буде і більше шкоди. Не заміряв, але теж як варіант гри. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня.